Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарського обладнання тракторців наявності, соліси, донфени. Ось Стоїть 404-й з кабінкою g 2 одноциліндрові, 350-й, 240-ві. Повний привод 354, Лувол 504, 504, Оріони з кабінами 504, 404 донфенчик простий. Оріончик 404, 404 на вузькій різині донфени. На будь-який смак. Сільськогосподарське обладнання також. В наявності вчора людина телефонувала за двохосного причіпа. Сьогодні замовив. На нього. Ось такий двохтонний причіп. Ось зараз виїжджає на мій чуднів 244-й люксовий Донфен. Ось. І зараз колеса ще ставимо і будемо відгружати. От. Так, моя чуднівщина. Мої землячки замовляють тракторці. Будь ласка, запрошуємо. Дякую.